Доброго дня! Сьогодні, знаходячись в чудовому українському місті Дніпро, я не могла не скористатись можливістю і не заїхати на вау, складські потужності компанії LANDMANN. І тут я хотіла б коротко поспілкуватись з керівником відділу продажів компанії LANDMANN Константином Чайкою і поставити декілька питань, які цікавлять і мене, і я впевнена, відповіді на які будуть цікаві і вам, шановні глядачі. Костя, привіт!
Доброго дня.
Вітаю тебе. І перше запитання у мене насправді дуже просте. Воно стосується загалом ринку шин в Україні. Я так розумію, що в принципі операторів, які працюють з шинами, у нас досить багато. Як виглядає ринок на сьогодні, скажи?
Це дійсно так. На сьогоднішній момент дуже велика кількість компаній, яка займається продажем шин. Але треба розуміти, що не всі, далеко не всі з цих компаній являються імпортерами шин.
Угу.
Для розуміння, в Україні максимум 5-8 компаній, котрі самі імпортують шини.
Всього лише. Окей.
Так, в чому різниця? Коли аграрій, фермер, клієнт працює з імпортером, він себе застраховує по декільком параметрам. По-перше, це гарантія від заводу. По-друге, це наявність шин.
Угу.
Ми, як імпортер, можна це побачити, маємо завжди велику кількість в запасі одного і того ж розміру. І це забезпечить, що у сезон до нас прийдуть клієнти, і вони завжди зможуть, ну, там, обрати цей розмір.
Угу. І мати стільки, скільки потрібно. Тому, умовно, якщо я великий агровиробник і мені потрібно, ну, не знаю, скажу, 50 шин якогось розміру на якусь техніку, ви зможете мені їх поставити? Окей, супер.
Звісно, звісно.
Якщо говорити безпосередньо про Ландманн, можеш коротко сказати, от в чому ваша відмінність, або що саме є такою, не знаю, родзинкою або доданою цінністю, як я завжди говорю, та, для фермерів, от саме вашої компанії? Що пропонує Ландманн, чого не пропонують інші?
На мою думку, наша така родзинка – це досвід. Оскільки у нас багато співробітників, котрі в цій індустрії більше 10 років.
Угу.
Це дуже великий багаж знань, котрий ми набували своїми помилками, але все ж це знання.
Давай тоді продовжимо цю думку. І ну, будь-яка компанія, велика, маленька, вона завжди має якісь цілі. Я впевнена, ви також ставите якісь цілі перед собою в своїй діяльності, в своїй роботі, і має якусь місію. Да? Щось таке, от в чому, які ваші цілі і в чому полягає місія?
Згоден, у нас є і ціль, і така і глобальна місія нашої компанії, яку ми підтримуємо там вже на протязі багатьох років. Перша ціль. Наша ціль – розбавити монополію преміальних брендів шин в Україні. Саме в сільхознаправленні.
Мгм.
Бо ми знаємо, у нас є 2, 3, ну максимум 4 преміальних брендів, і котрі за останні роки це просто монополія.
Мгм. Окей. Тобто, фактично, виходить, іншими словами, переформулюю, у фермера не так багато вибору, якщо він хоче придбати шини преміального сегменту. У нас є, як ти сказав, 2-3, да, цих бренди, які присутні на ринку, і ви ставите перед собою завдання цей сегмент розширити преміальних шин. Окей.
Так, так. На мою думку, не просто клієнт, а наш аграрій має право мати вибір.
Угу. 100%.
Вибір, з ким він працює, у кого можна брати, в кого вигідніше.
100%. Так. Однозначно, однозначно.
А якщо ми кажемо про місію, наша місія – це мінімізувати ущільнення ґрунту і вплив шин, коліс там, тракторів, комбайнів саме на наш ґрунт.
Угу. Окей. І це, я так розумію, також, якщо ми говоримо про такі речі, то це впливає відповідно і на витрати фермера, так, які він несе. Тобто ви допомагаєте таким чином і оптимізувати ці витрати у виробництві. А це, до речі, надзвичайно цікавий момент. Ви знаєте, я як не спеціаліст, взагалі не спеціаліст, як ви розумієте, в шинах, можу сказати, що насправді для себе я побачила, скільки деталей, якихось маленьких аспектів існує в усіх технологіях, і здавалося б, от за нами тут стоїть така шина, проста шина, да, але це величезна технологічна, наукова, не знаю, да, дослідницька робота насправді. І ти вже почав говорити от якраз про питання ґрунту і про вашу місію, яка пов'язана з інноваціями. Якщо трошки конкретніше про інновації говорити, а можеш навести приклад, да, якийсь такий практичний приклад для наших фермерів?
Скажімо так, про практичний приклад і інновації можна показати, наприклад, це нідерландський виробник Vredestein. Це преміальний сегмент, це просто топ-рівень, це одна із найінноваційніших шин у світі.
Мгм.
По-перше, це на самій шині є дві буковки VF. Це шина, котра нам дозволяє працювати на 40% зменшувати тиск порівняно з звичайною шиною. Що фермер отримує? Якщо на звичайній шині ми працюємо і зазвичай там люди кажуть, та ми накачали шину, там 2-3 ґрунтозацепи стоять на тракторі, та й поїхали. А коли ми запускаємо шину на шину низького тиску, ми отримуємо ефект гусениці.
Мгм.
У нас шина не в боки розпирає її, а у неї починає там 4-5 ґрунтозачепів одночасно контактувати з почву.
Мгм.
Ми що отримуємо? Менше ущільнення, тобто у нас на 1 квадратний сантиметр площі тисне, ну, менше навантаження.
Угу. Угу.
Ось, і ефект гусениці.
Окей. Надзвичайно цікаво, якщо чесно, ну ніколи б не подумала, що звичайна шина може мати от безпосередній фактично такий вплив і ефект на ті питання, про які ми досить часто спілкуємось зараз і говоримо дуже багато про те, що ґрунти є нашим основним засобом виробництва в сільському господарстві. От уявіть собі, навіть за допомогою правильного вибору шини можна впливати на те, що саме, да, буде відбуватися з ґрунтами на ваших полях. От уяви собі, я до тебе як фермерка прийду за шинами, які короткі три поради або от що так, скажімо, лайфхак, який ти коротко зможеш мені дати для початку?
Я, скажімо так, як шинний спеціаліст, можу порекомендувати три речі.
Так.
По-перше, це правильний підбір шини для конкретної техніки.
Окей.
Про що я кажу? Якщо у нас, допустимо, трактор дуже навантажений, в нього великий наробіток за рік, в нього тяжкі умови роботи, то треба вибирати преміальний сегмент.
Угу. Добре.
Да, він буде дорожче при покупці, але він відпрацює більшу кількість мотогодин, і в розрізі затрат на одну мотогодину це буде вигідно.
Тобто, фактично, це один з таких принципів, що не варто економити на початку, тому що в результаті тобі все одно вийде дорожче, якщо ти будеш, да, сильно економити на початку.
100%, і ми на багатьох підприємствах це вже, ну, зрозуміли.
Угу.
Якщо у нас трактор не дуже багато працює, він робить не дуже тяжкі роботи, просто транспортні, то я рекомендую ставити середній сегмент, бо це оправдано.
Угу. Середній. Окей.
Ціна, якість і наробіток.
Да.
Другий момент, це 100% треба дотримуватись.
Угу.
Технічний супровід шини.
Угу.
Бо багато, ну, там, погана і хороша шина. Не буває такого.
Угу.
Шина, всі шини хороші, можна так сказати. Дуже важливо грамотно підібрати, по-перше, шину під техніку, і друге, правильно її накачати.
Угу.
А саме тиск. Ми дуже, ну, там, треба сумлінно за цим дивитися, бо навіть найдорожча, найкрутіша шина, якщо в неї неправильно підібрати тиск, вона просто не відпрацює свій ресурс.
Що стосується технічного супроводу, якщо на великих господарствах є, звичайно, там, не знаю, більше інженерів, та, які займаються технікою. Я як маленька фермерка, початківець, у мене немає. Можете ви як Ландманн мені запропонувати, да, скажімо, там якийсь супровід, сервіс, якщо я у вас купую шини, там ваші хлопці зможуть приїхати і допомогти мені тим, щоб я не наробила якихось дурниць. Є таке?
100% це одна із тих цінностей, ну, нашого колективу, нашої компанії, які ми дотримуємося, це сервіс.
Окей.
Післяпродажний сервіс. Ми фіксуємо, коли машину встановили, на яких мотогодинах, даємо рекомендований тиск.
Слідкуємо за нею, скільки вона відпрацювала, даємо звіти фермерам. Це дуже важливо. Бо там через 3 роки він подивився, ну відходило. Ну шина як шина. А йому: та ні, друг, дивись.
Окей. І третє, є щось ще?
І третє, це, скажімо так, те, що на початку казали, це наш багаж знань. Це те, що ми можемо запропонувати.
Дуже дякую. І насправді, ви знаєте, я б запросила багато кого відвідати цей склад, тому що враження просто вау. Коли ти бачиш це своїми очима, повірте мені, оці всі, здавалося б, прості шини, але насправді справляють величезне-величезне враження. І коли ти розумієш, що всі ці шини потім працюють на наших українських полях і забезпечують якраз безперебійну роботу будь-якої сільськогосподарської техніки, і не тільки сільськогосподарської, для того, щоб вироблялась наша продукція, то ти розумієш, наскільки важлива кожна деталь, враховуючи ось таку велику чи маленьку шину. Костя, я тобі дуже дякую за розмову.
Дякую.
Я сподіваюся, що не останній раз, звичайно, розмовляємо. Ще зустрінемось.
Да, приїжджайте, ми на нашому складі всім раді. Хто хоче, приїжджайте, дамо консультацію. Просто приїжджайте, познайомимося. <laughs> Ми всім раді.
Все прийнято. Дуже дякуємо. Всім па-па.
Гарного дня.